Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ми наразі топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Оборона Д. Ну, хоч не є, це вже плюс хоч якийсь. Так, вчора була одна поразка. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, як сьогодні в нас буде. Угу. Людвік Альфріка, Кангалах. І ця сильно пробиває. Ну, так і поїдемо, напевно. Да, так і поїдемо. Поїхали. Так, ну що, можемо, в принципі, зібрати, напевно, спочатку зелених. Ну, це вже зайве полетіло. І комбо летить з жовтими, да? Сподіваюсь, не Людвиг зарядився. Ну, це погано. Це погано. Так, у нас поки альфа Людвиг є. Е, давайте тоді спробуємо зняти. Ось так. Не знялось. Давайте його заблокуємо. Спробуємо зарядити нашого Локі. Так, Людвиг. Ця проб'є боляче. Тепер, ну да, Людвига копіюємо. Робимо ось так. Зняли з нього таунт, це чудово. Так, але вона відлікувала його. Знову таунт поставив. Давайте ми поставимо теж таунт. Ще раз спробуємо зняти. Добре. Ну, що він заряджається? Ай, як не в себе. Давайте спробуємо його пробити тоді. Добре. Людвига ми... Ага, так. Тихо, тихо, тихо. Нам потрібен Локі. Так, давайте зробимо ось так. Зробимо ось так. Кого заблокувати? Альфа нам накине і на Людвига, і на Локі. Угу. А, Ліденброк все зніме.
Давайте, напевно, ось так. Добре. Поки заблокуємо, пробиваємо тоді сюди. Угу. Так. Зараз ми не зможемо використовувати ні Локі, ні Людвига. Давайте подивимось. Да, давайте ось так. У нас зарядиться Люська. Угу. Так, Людвиг тримається. Так, скільки там ця камнекожа ще буде? Один хід. Давайте тоді спробуємо ось так. Спробуємо пробити сюди. Вона нам Людвига доб'є, да? Тут два ходи залишилось, і в пустоту жовтих немає у нас. І зелених немає. Ну, давайте спробуємо ось так. Угу. Добили, добре. Так, таунт поки у нас є, ми витримуємо. Тепер давайте ось так. Блокуємо знов Конгалаха. Пробиваємо сюди. Заряджаємо Люсю. Знов пробиваємо Францом. І все. Добре. Тут розрулили. Хоча помилок, напевно, наробив багато. Так, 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 так. Тут в нас ураган, Людвиг, Агіма. Нам би чистку взяти. Угу. Замість кого і кого нам брати, щоб себе зчищати? Можливо, в принципі, взяти Франсін замість Локі. Але ні, Локі нам потрібен буде. Давайте все ж таки Франсінку візьмемо. Візьмемо Франсін. Чи можливо взяти Аріель краще. Вона буде теж ману розганяти. Да, давайте візьмемо тоді лікаря. Спробуємо, можливо, так. Але урон у нас тільки на даха. Ну і будемо копіювати, в принципі, є кого копіювати для урону. Поїхали. Спробуємо такою командою сходити. Так, так, так.
Ну, давайте ось таке комбо трішки запустимо. Спробуємо ось так зняти з Людвига. Але він зарядиться. Він зарядиться. І дуже багато жовтих не хочеться тіряти. Напевно, неправильно я сходив перший хід. Ну, давайте тоді ось так, можливо, фіол. Ні, фіолу немає. Тепер спробуємо зняти з них трьох, поки в нас є Альфа Людвиг. Можливо, Людвиг. Та ну знов зарядився, ну що це таке? Давайте тоді його блокуємо. Ось так. Зніме. Зняла, добре. Цього ми повинні витримати. Уй, як боляче вдарив. Давайте сюди, сюди. Напевно, не витримає наш Людвиг. І зараз Агіма вдарить по всіх, да? А, там ще Лубу. Да, тут щось я намудрував, напевно. Камінчиків було достатньо. Це моя помилка. Так, ну що ж, поїхали далі. Альфріка. Ця знімає. Леді Вінтер. Ну, Dispel у нас буде. Можливо, зіграти, взяти Мікоса. Давайте спробуємо Мікі заграти. Поїхали. Так, тут знову багато жовтих і сині є. Тут треба обережно сходити ось так. І обережно ось так. Обережно не вийшло трішки. Полетіло все, альфа заряджена. Ну, добре, що у нас хоч Людвиг є. Так, а кого будемо копіювати?
Ну, давайте Альфріку спочатку скопіюємо, подивимось. Так, попала вона гарно. Давайте спробуємо заблокувати цю сторону. Так, скільки у нас ходів? У нас е, три ходи, тому давайте ось так. Спробуємо. Так, ну ми цю ще раз перезарядимо, тому давайте, можливо, ще цих заблокуємо. Добре. Візьмемо одну трієчку ось так фіолетових. Скільки можна заряджатись? Давайте тоді ось так прокинемо, зарядимо наших всіх. Так, та від'їхала. Вмикаємо Людвига, копіюємо. Да, давайте сюди пробиваємо. Бо там може Вівіка воскреснути. Давайте пробиваємо Леді Вінтер. Так. Тепер сюди блокуємо. Не воскресла, чудово. Скільки у нього ходів? Один хід. Давайте тут оновимо. Зробимо ось так. Спробуємо ще синіх зарядити. Ну, напевно, добиваємо її, заряджаємо на даху і перемагаємо. Так, ну тут розіграли добре, але там в попередньому бою там сам собі привіз. Так, давайте поїхали. Бену. Угу. Альфріка. Кедман. Кедман тут який? Той, що діспелить, да? Ну, ми його будемо, якщо що, блокувати. Давайте тоді замість Мікі знов візьмемо Франца. І тоді так і поїдемо. Поїхали. Так, так, так. Є зарядка Локі. Давайте спробуємо. Ось так. Ось так. І ось так. Не люблю я, звісно, цього Бену, чесно вам скажу. Але прийдеться, напевно, поки Клеопатра не зарядилась, Локі віддавати, заряджати Людвига. Угу. Клеопатра проявила стійкість. А вона знімає? Вона знімає.
Ну що ж, давайте тоді ось так. І нам би підлікуватися. Так, ну, Бену. Ой, як невдалі такі таймінги вийшли. Альфріку не хочеться заряджати. Локі в нас зовсім не заряджений. Угу. Ну, давайте ось так прокинемо обережно. Так, зарядилась на даха. Давайте спробуємо зняти з нього. Так, ну це вже зайве було, це вже дуже зайве. Він знов зарядився. Ну як так? І Франц у мене заряджений якраз. Ну, все ж таки будемо пробувати блокувати. Так, заблокували, але не задіспелили. Да? Там готується Кедман. Так, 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 так. Давайте, напевно, зарядимо Локі і відлікуємось. Ось так. Так, Кедман зараз нам зніме Людвига, але Людвиг у нас заряджений. Добре, нам потрібно, напевно, пробити. Спробуємо все ж таки, спробуємо пробити цього Бену. Давайте ось так, ось так. Тут спробуємо тоді зняти контроль. Ага, ми його пробили. Добре, зарядились. Люська зарядилась. Так, цей зняв, але ми повертаємо. Скільки там? Один хід залишився. Спробуємо ще раз її заблокувати. Так, оновилось воно чи ні? Оновилось, добре. Четвірочку зелених сюди. Зарядилась на дах, а тоді пробиваємо ось так. Так, чудово. Тут спробуємо добити зеленими. Не вийшло, але нічого. Ми робимо ось так. Так, ну того ми доб'ємо камінчиками зеленими. Зараз ось так. А, тоді так, блокуємо, щоб він з нас не знімав, а тут добиваємо. Тільки Кедман, дивіться, жирнючий. На альфа-зломі, напевно. Так, ну що ж, тут теж перемога. Наступний бій. Поїхали, подивимось. Юпітер, Юпітер. Так, Хюльда є.
Хюльду ми заблокувати не зможемо. Так, це хто? Це Ксандрела. Всім ледяним врагам. Угу. Ну, по Локі буде прилітати, да? Хоча ми замість Локі... Ні, Локі ми залишимо, в принципі. Ми можемо взяти замість зелених, тут два жовтих, ми зможемо взяти, напевно, фіолів. Давайте так і зробимо. І візьмемо... Хто там? Ага, там Дабрія лікує. І вона відроджує, да? Ну, Люська нам тоді потрібна. Давайте, можливо, Хепрі візьмемо і візьмемо камені. Ось так. Можливо, він а, своїм талантом комусь сповільнить ману. Так, ну Людвига залишаємо, тих залишаємо. Так, поїхали. Можемо і Дабрію копіювати, якщо потрібно буде. Так, так, так. Ну, давайте робимо комбо, шукаємо знизу ще фіол. Добре, фіол заїхав, тому робимо ось так, обережно. Обережно. Напевно, нам потрібно цю сторону спочатку пробивати. Давайте ось так, ось так. Цього ми витримаємо. Хоча ми, можливо, його доб'ємо синіми камінчиками. Ні. Синіми не добили, але полетіло комбо. І комбо нас врятувало. Так, давайте цих блокуємо. Угу, Хюльда не хоче блокуватись. Що, кого копіювати? Можливо, цю давайте скопіюємо. Так, вдарила вона непогано. Давайте прокинемо фіоли. Угу, добре. Тоді сюди ще накидуємо. Робимо ось так. Це вже зайве. Дабрію не хотілося б заряджати, але ми можемо її заблокувати. Хоча потрібно було спочатку камені пробити, він би добив. Ну і все, хульду добиваємо. Ну тут легка оборона.
Тому все вийшло дуже чудово. Ну, легка, коли є Альфа Людвиг, звісно. Так, топ один ми зайшли. Так, оборона на тому ж рівні залишається. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі сімсоте місце. В принципі, добре. Якщо завтра не буде поразок, можливо, в топ один ми і залишимось. Подивимось, що буде завтра. Сьогодні був такий день. На жаль, що є поразка ще й в нуль. Ну нічого. Це такий турнір. Важкий. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.